Близько 30 докторів наук, понад 50 кандидатів наук, аспірантів та здобувачів із Києва, Дніпропетровська, Харкова, Сум, Полтави та інших міст України, а також науковці із Росії та Польщі зібралися для обговорення питань, що стосуються удосконалення діяльності органів влади. І саме ж місце для зібрання, зазначає перший заступник голови Національного агентства України з питань державної служби Ігор Попов, обрали не випадково.
Ми раді, що ми сьогодні працюємо на базі Полтавського національного технічного університету, який уже кілька років випускає магістрів державного управління, які готуються саме тут на місці, і ми можемо оцінити, що університет один із найкращих магістратур.
У навчальному закладі, говорить завідувач кафедрою державного управління і права ПолтНТУ Микола Лахижа, постійно працюють над вдосконаленням освіти їх студентів.
Вперше ця конференція проводиться, коли створено у Полтавському національному технічному університеті магістратуру державної служби і створена кафедра державного управління і державної служби. І, звичайно, створення такої кафедри ставить дуже важливі завдання, які виконуються членами кафедри.
Перше, що потрібно зробити для підготовки кваліфікованих держслужбовців, наголошують чиновники, дати якісну освіту і доступне уявлення про діяльність органів влади.
Особливу увагу ми звертаємо на навчання. Навчання наших державних службовців, якій це царині не було, чи це відноситься до освіти, чи до медицини, чи це відноситься до органів місцевого самоврядування.
Людина владу бачить не в особі голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації. Вона бачить, як правило, владу в особі голови сільської ради, в особі працівника пенсійного управління, в особі працівника соціального захисту, в особі працівника якоїсь державної установи.
У рамках сьомої міжнародної конференції науковці провели детальний аналіз ретроспективи попередніх конференцій. Саме це, відзначає начальник управління Державної служби в Полтавській області Олександр Черчатий, дозволить у майбутньому провести якісні зміни на рівні держави.
Сьогодні для нас дуже важливо знати точку зору як науковців, так і практиків по питанням проведення адміністративної реформи, реформування державної служби, які зараз відбуваються у нашій державі.
До участі у конференції долучилися й іноземні партнери ПолтНТУ. Так, за допомогою скайп-зв'язку учасників заходу привітали науковці з університету Тузла, що функціонує в Боснії та Герцеговині.